Багато психологів, коли чують, що їм треба просувати себе, зразу уявляють, що їм треба робити якусь агресивну рекламу, когось в чомусь переконувати, видавлювати з себе якісь тексти, змушувати себе знімати відео і таке інше. І, словом, це дуже жахає. І я прекрасно розумію, чому. І чомусь в цих дискусіях недооцінюється те, що найкращий спосіб просувати себе – це якісно і професійно працювати. Це чітке розуміння, хто я такий, яка моя ідентичність, які мої сильні сторони і обмеження, з якими запитами я працюю, які клієнти на мене приходять, і головне, що саме вони хочуть отримати від терапії зі мною. Я хочу поговорити саме про це. Я зроблю майстер-клас, де буду розказувати, як будувати і розширювати свою практику не з позиції маркетингу і продажів, а з позиції внутрішнього наповнення психотерапевта. Там буде і теоретична частина, і будуть експерименти, де ви зможете безпосередньо дослідити себе. Майстер-клас безкоштовний за умови попередньої реєстрації. Для того, щоб зареєструватися, переходьте по посиланню.